Микола Гоголь. "Майська ніч або утоплена". І стали так жить утоплениці, а головною над ними була померла панночка. Засумувала Галя за недоброю долею панночки, але Левко обійняв її, поцілував і заспокоїв. Пішла тоді Галя додому, а Левко, провівши її, ішов берегом теж до себе додому. Аж раптом почув він спів прекрасний і побачив, що терем на високому березі ожив, світяться вікна відчинені. Все навколо казково зоріє, і місяць сяє над ним і над теремом тим. Відчинилося вікно, виглянула звідти прекрасна дівчина, підперла рукою своє личко, засмутилась та й каже: "Парубче, знайди мені мою мачуху, знайди, бачиш на шиї ці сліди. Це вона мене душила, ніколи не змиються й не минуть вони". І пізнав тоді Левко, що перед ним сама утоплена панночка. І він погодився впізнати й знайти кляту мачуху. Довго спостерігав він за утопленицями, що водили хороводи, а потім вирішили вони грати у ворона. Не кожна погодилася стати вороном і забирати в матері діточок, а одна з них таки й сказала: "Я буду вороном". І побачив тоді Левко, що світиться вона чорним сяйвом зсередини, і зрозумів, що то відьма мачуха. "Ось вона", сказав він, і схопили тоді відьму утоплениці і розірвали її на частини.